Я, Могила Денис, учень Полтавської школи номер 34. Павло Глазовий. Гумореска. Як вареники варили кум і я. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує. Як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю в живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску з диволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареничків давай. Налили ми ночви свіжої води, пів мішка муки засипали туди. І я качалку взяв, а кум мій макогон. Туго тісто замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки. Красота! Потім перцю та лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. І я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, а у нього сир. Кум по кухні походжає, командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Прокипіло так не більше 2 годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили той вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну й пита: як враження твоє?